Любов, навіщо ти мучаєш мене? Любов. На-на-на-на-на-на-на-на. І так, стояти. Це говорить про те, що зараз буде дуже феноменальний розклад. Пишіть мені, кохане, пишіть запитання, всім відповім. Вау, щось вже випадає. Зараз ми подивимось на картах, як вищі сили бачать вашу ситуацію з цим чоловіком. Випав аркан помірність, поки помішувала. Все буде нормально у вас з цим чоловіком. Вони вас ведуть до стабільного і практичного життя, спокійного життя. Причому дуже на довгий період. І так, підписуйтесь на Інстаграм, тому що там зовсім інше, там питання і 5 відповідей. Люблю вас, дякую за лайки, коментарі. І так, як вищі сили бачать вашу ситуацію з цим чоловіком, продумайте про цього чоловіка. Я теж думаю про вас, мої кохані, як бачать. Зараз ситуація повішений, да? Тобто нічого в ваших відносинах не відбувається. Так, і ви все бачите, і ви, і він не так, як є. Але є золотий шанс. Тобто ви висите, але є шанс. Шанс, в якому є енергія, шанс на якийсь дуже крутий прорив. І так, як бачать сили вашу ситуацію з цим чоловіком. Але ви і самі хочете цей шанс отримати, дівчата. Ви таки не відпустили цього чоловіка. І ці карти говорять, як видять, бачать всі вищі сили, що ви не відпускаєте. І шанс не берете, не відпускаєте. І буде суд. Все переміниться у ваших відносинах з цим чоловіком. Суд. Все переміниться. Взагалі. Далі відносини будуть зовсім по-іншому. Цього хочуть вищі сили. Не вистачає вам кохання. Ви зараз у розпачі від того, що нічого не збулось. Всі кубки, всі кубки з коханням, всі вони вилились. Нема кохання. Але знов випадає цей аркан. Вищі сили говорять вам: дівчинка моя, буде все по справедливості, не бійся. Тобто буде все так, на що ти заслуговуєш, а чомусь я відчуваю, що в мене такі дівчатки заслуговують на саме краще. Але зараз в думках треба чи не треба, треба чи не треба. Але колісниця, він приїде і буде новий етап у вашому житті. Так, класно! <laughs> Він приїде імператором, дівчата. Імператор – це людина, яка хоче взяти за вас відповідальність, тобто запропонувати брак вам. Це людина, яка буде опікуватися і собою нарешті, і вами, і діти, і гроші, і імператор. А ви